Робота каналів Go простими словами. Для початку ви маєте знати, для чого взагалі потрібні канали. Вони потрібні для того, щоб передавати інформацію між різними горутинами. Перед тим, як дивитися цей відос, ви мали б знати, що таке горутини. Так ось, давайте створимо наш перший канал. Назвемо його туалет. І як створюється взагалі канал? Ми використовуємо функцію make вбудовану, пишемо, що ми хочемо створити канал, а далі тип інформації, яка буде передавати через канал. Це може бути якийсь вбудований тип, наприклад, int, якісь числа можемо передавати, string і так далі. Але давайте трошки покращимо наш experience в розумінні і створимо тип даних, який буде називатися какашка. Це буде просто пуста структура, і тип даних нашого каналу буде какашка. Тобто ми маємо туалет, це канал з какашками, все дуже просто. Давайте в наш туалет покладемо какашку. Це робиться за допомогою лівої стрілочки, дефіс і значення. І тут ми просто створимо какашечку. Ось ми її створили і одразу поклали в наш туалет. Після цього давайте з нашого туалету дістанемо какашечку. Напишемо fmt println, ну просто на екран виведемо нашу ось цю какашечку. Для цього ми пишемо стрілочку вліво, дефіс і назву нашого каналу туалет. Але перед тим, як ми запустимо цю програму, подивимося, що тут не так. Ми створили наш канал, і в нього поміщається тільки одна какашечка. Декілька разів записати не вийде, тому що ми маємо записати, прочитати, записати, прочитати, записати, прочитати. Якщо ми намагаємось записати інформацію в канал, то хтось інший має її прочитати. В даному випадку наша програма заблокується до тих пір, поки хтось не прочитає інформацію звідти. Тобто не виконається оцей рядочок. Але ось тут ми заблокувались, тобто виконання всіх наступних рядків буде заблоковано. Якщо ми захочемо просто написати тут println hello, ось цей рядочок коду вже не виконується до тих пір, поки ми не заберемо значення з туалету, а забираємо ми його тут. І що це означає, коли ми запустимо програму, запустимо, ми отримаємо deadlock, тому що ця горутина наша основна заснула і чекає, поки хтось вичитає значення з туалету. А таких горутин інших немає, тому отримуємо deadlock. Як це виправити? Можна перший спосіб, і одразу ми познайомимось із буферизованими каналами, ми створимо буферизований канал. Тепер у нас є туалет, в який вміщаються дві какулечки. І коли ми тут запишемо одну какульку, ще місце залишиться, тому виконання програми не буде заблоковано, і ми підемо далі. Виконається цей рядочок, цей, а потім цей. І тут ми вичитаємо нашу какашечку. Давайте запустимо код і бачимо, що одразу hello і наша какашечка вивелись на екран.
Тепер давайте перевіримо такий факт, що канал можна закрити. Ось ми закриваємо канал. І що відбувається? У нас є туалет, який закрили, а ми намагаємось в нього покакати. Ну це ж неможливо, правильно? Тому давайте запустимо наш код, і ми побачимо, що паніка. Ми намагалися покакати в туалет, який закритий. Так робити не можна. В даному випадку це наш канал. Да? Ми записуємо інформацію в канал, який вже закритий, і отримуємо паніку. Але що буде, якщо ми закриємо канал і спробуємо прочитати з нього інформацію? Ось так. Залишимо тільки ці рядки. Давайте і зробимо його поки що не буферизований, нам це не потрібно. Запускаємо програму і бачимо, що прочиталась какашечка, а їх там немає. А для цього поговоримо про що відбувається, да, коли ми читаємо з закритого каналу. Ми отримуємо zero value. Для пустої структури, ну це пуста структура, ось вона вивелась на екран. А якщо ми напишемо сюди int, то буде 0. Ми прочитаємо 0. Якщо ми напишемо string, то ми прочитаємо пустий рядок. Ну, маєте розуміти, да? Zero value. Нульове значення типу даних. Давайте вернемо назад на какашечку. А як же нам дізнатися, канал закритий чи не закритий, якщо ми будемо читати десь в іншій горутині, якась там функція worker, і ми там читаємо з цього каналу. Як це зрозуміти? Для цього давайте використаємо синтаксис, де ми отримуємо прапорець, чи канал відкритий. Тобто ми читаємо value і отримуємо прапорець з каналу toilet. Ось він. Тільки нам треба створити змінні. Ось так. Ми прочитали інформацію. Ось тут у нас тип даних какашечки, а тут у нас bool, який каже, канал відкритий чи закритий. Давайте виведемо на екран, що ми побачимо. Хоп, false. Канал закритий. Але давайте канал не будемо закривати, але якщо ми зараз ось так запустимо код, то що в нас знову ж таки відбудеться? У нас є канал, і ми хочемо з нього прочитати інформацію, але інформацію ніхто не записав, і тут виконання програми заблокується, і ми знову отримуємо deadlock. Давайте подивимося, чи це правда. Так, це правда. Тому давайте ми в іншій горутині, ой, в цій горутині, чи в іншій, не знаю, давайте ось так напишу. Тобто ми будемо читати інформацію з іншої горутини. Тут інформацію запишемо в канал, покладемо нашу какашечку. В кінці ми будемо чекати рядок від нашого користувача. Тобто, щоб хтось написав в консолі якийсь рядок, нажав, натиснув Enter, і тоді виконання програми буде завершено. Подивимось на цей код, він буде не зовсім, скажімо так, правильний. Тому давайте тут відкриємо цикл.
Нескінченний. І якщо ми отримаємо, що. Ого, дякую. Якщо наш канал закритий, тобто не окей, ми завершимо наш цикл і напишемо, що наш channel closed. Ось так. В іншому випадку ми будемо просто виводити значення і true. І тут давайте, ось ми записали значення, запишемо два значення, і після цього зробимо close channel, ой, channel, toilet. Запустимо нашу програму, і перед тим, як запускати, подивимося, що буде. Ми спочатку виведемо першу какашечку, ось вона, потім другу, потім ми закриваємо, і після того, як ми закрили, ми маємо вичитати тут інформацію з OK false. Запускаємо програму, перевіримо, чи це так. Так, channel closed. Все працює. Тепер детальніше про буферизовані канали. Я трошки переписав код, щоб не витрачати час, і розберемо, що тут поміняв. Для початку я додав в нашу какашку таку характеристику, як вага. Поміняв наш туалет, тепер він на 4 какашки, тобто наш канал вміщує в себе 4 одночасно какашки, перед тим, як буде заблокований. А тепер я створив цикл, який виконується в іншій горутині, і він кладе 5 какашок в наш канал. Ось так, поклали какашку з вагою в туалет. І ще один цикл в основній нашій горутині main, де ми будемо діставати какашки із туалету. А тепер запустимо нашу програму і подивимося, що ми бачимо на екрані. Так, дивимося, що ми бачимо. Що ми поклали першу какашку в туалет, другу, третю, четверту, п'яту. Але. Ой, треба було ось так зробити. Некрасивий код. Зараз розберемось. Ось так. А всі 5 поклали, тому що ми дістали зразу. Так. Ні, я поганий код написав. Треба було ось тут. Ось так зробити. Все, ми це виріжемо. О. А що ми бачимо тепер? Ми поклали в наш туалет 4 какашки, а п'яту, от ми маємо ще п'яту покласти, вона не поклалась в туалет. Чому?
Тому що місце закінчилось, і ми ніяку какашку не дістали. По нашому коду, якщо ми зараз відправимо якийсь рядочок, то ми дістанемо какашечку і напишемо, що її дістали, і потім іще раз будемо чекати. Давайте подивимося, чи це так відбудеться. Натискаємо Enter. І що ми бачимо? Як тільки ми дістали нашу какашку з туалету з вагою 1, одразу в туалет доклалась какашка з вагою 5. Одразу виконання розблокувалось, ось цей рядочок, він розблокувався, як тільки з'явилось ще місце. Порядок, що ми спочатку поклали, а потім дістали, неважливий, тому що тут він не може бути гарантованим. Може вивести спочатку цей рядочок, а потім цей, і навпаки. Тому ось так ви познайомились з каналами на прикладі туалету. Якщо вам сподобався цей відос, підписуйтесь на канал в Ютубі, в Телеграмі, пишіть коменти, буду дуже радий вас почути, ваші думки з приводу цього, чи ви зрозуміли цю тему. Дякую.